Вітаю в прямому ефірі каналу «Еспресо». Година Че. Як завжди, о 9 вечора говоримо про найголовніші події та явища дня, що минає. Сьогодні це 3 червня, середа. Сьогодні будемо говорити про зняття депутатської недоторканності з Сергія Клюєва та Сергія Мельничука, а також про наступ терористів на Донецькому напрямку. Сьогодні почався широкомасштабний, як повідомляють наші військовослужбовці, наступ на Мар'їнку. Це такий населений пункт по дорозі з Донецька на Курахове. І частину населеного пункту терористи спочатку захопили, потім після втручання українських військових вони відступили. Ну і зараз, як повідомляють очевидці, там все ж таки майорить український прапор. І будемо говорити про те, чи не є це порушенням мінських домовленостей і чого нам очікувати далі. Гостями нашої сьогоднішньої програми стануть народні депутати Ігор Алексеєв, представник фракції «Народний фронт», Олексій Гончаренко, нардеп, фракція «Блок Петра Порошенка», Сергій Лабазюк, нардеп від депутатської групи «Воля народу», Юрій Дерев'янко, народний депутат, позафракційний. Вітаю всіх, дякую, що прийшли. Друзі, але почнемо хотів почати з однієї маленької пісні і відео. Сьогодні в Слов'янську, це північ Донецької області, звільнене від терористів місто, там, де базувався Ігор Гіркін в травні-квітні минулого року, там сьогодні правий сектор зняв пам'ятник Леніну. Давайте подивимося, як це все відбувалося, потім повернемося до нашої розмови, будь ласка.
Небо утреннего стяг, в жизни важен первый шаг. Слышишь, веют над страною ветры яростных атак. И вновь продолжает собой, и сердцу тревожно в груди. И Ленин такой молодой, и юный октябрь впереди.
Ну ось так, як казав герой радянського фільму «Без шуму і пилі», Слов'янськ попрощався з комуністичним ідолом Олексій Гончаренко. А скажіть, от південні міста, от Одеса, Запоріжжя моє рідне, коли там Ленін їх теж от так акуратно підігнали вантажівку, кран підняли, черевики болгаркою підпилили, зняли, ну ніби ніяких там комуністи проти не виступали, ніяких виступів не було.
А в Одесі це відбулося 10 років тому. В Одесі це давним-давно вже відбулося, і з цих місць, де стояв Володимир Ілліч, його вже давно-давно нема. А це місце мені дуже знайоме, Слов'янськ, і там, де стояв цей Володимир Ілліч, думаю, що час вже його прибрати було звідти.
Дякую, бо це місце і місто мені теж дуже знайоме, бо я там половину свого дитинства провів, там жили покійні мої баба і дід, і ніколи не подумав тоді, що в Слов'янську це коли-небудь станеться. Пане Ігоре, але все одно, от, ну, Одеса так, але до Запоріжжя в мене питання є. Влада місцева, ну, не дуже поспішає виконувати закон про декомунізацію.
Я думаю, що ми до цього 100% прийдемо, і насправді дуже приємно, що відбувається все мирно, спокійно. І я переконаний, що найближчими місяцями буде такий процес, пройде спокійно і не місце на території України пам'ятникам вождям тоталітаризму.
Але знову ж таки, якби правий сектор чекав рішення Слов'янської міської ради, більшість з якої представляє представники партії регіонів, то, напевно, це б знесення відбулося б ще дуже-дуже не скоро, пане Сергію, ваша думка.
На Хмельниччині, в принципі, пам'ятників таких або немає вже давно, або навіть люди за них і не згадують, і це не буде такою якоюсь новиною. Але я думаю, що сьогодні це повинно бути настільки вже тихо, дійсно, як от пройшло тут, зроблено в кожному місці, і все ж таки більше повинно бути приємних моментів, коли встановлюється якийсь меморіал чи пам'ятник щось позитивного, а ні в якому разі не настільки вже розкручувати, педалювати ту тему, яку просто потрібно одним днем вирішити, закрити, перегорнути сторінку історії.
Ну, але питання, знову ж таки, чи варто громадським активістам, це правий сектор зробив, в Запоріжжі там можуть зробити інші люди, чекати рішення місцевої влади? Чи вже можна виконувати закон про декомунізацію, він підписаний, набув чинності вже зараз власноруч, пане Юрію?
Ви знаєте, якщо б це сталося 10 років назад, так як це сталося в Одесі, то ще велике питання, чи ми мали би те, що відбувається зараз на Донбасі. От, і якщо б це сталося в більшості міст Донбасу. Тому, звичайно, закон треба виконувати, якщо місцеві органи влади ігнорують його або не хочуть виконувати, враховуючи те, що вони були обрані ще в 2010 році, і вони можуть мати своє якесь уявлення про виконання цього закону, то громадські активісти, в тому числі представники правого сектору, можуть акуратно, культурно його зрізати і відвести в музей чи інші речі, інші місця, де він може спочивати. Тому це дуже правильний крок, дуже зроблений культурно, акуратно. От, і треба якнайшвидше за тих півроку, які відповідно до закону у нас є, щоб провести всю повністю декомунізацію і повидаляти всі пам'ятники з усієї України, це треба зробити.
Дякую. Ну, буду тримати кулаки, що в Запоріжжі теж все відбулося мирно і без насильства. Друзі, ось цитую останню інформацію щодо зняття депутатської недоторканності Сергія Клюєва, а також Сергія Мельничука. Вже є наслідки цього голосування у Верховній Раді. Ну, принаймні про це повідомляє прес-служба Сергія Клюєва. Вона повідомляє про те, що сьогодні прикордонна служба України в аеропорту Бориспіль без пояснення причин і не наводячи жодних правових підстав заборонила Сергію Клюєву, нардепу, відправитися до Відня, Австрія. І далі цитата: «Вся країна була свідком прийняття політично вмотивованого, але абсолютно незаконного і необґрунтованого рішення Верховною Радою про дачу згоди на притягнення мене до кримінальної відповідальності. Відразу після цього, без будь-яких правових підстав, влада обмежує мені свободу пересування». Клюєв зазначив, що 5 червня в Брюсселі буде розглядатися питання про продовження введених проти нього санкцій Євросоюзу. Ну і, звичайно, він мав обговорити це питання зі своїми колегами у Відні, я так розумію, з Дмитром Фірташем, імовірно, який там перебуває. Як нам на це реагувати? Чи справді прикордонна служба мала право не випускати за межі країни народного депутата? Друзі, пане Олексій.
Ну, знаєте, мені здається, що це саме пан Клюєв і, на жаль, деякі інші люди, які робили страшні речі в нашій державі, вони обмежили право на пересування всіх громадян України. Більшість мешканців України в Відень взагалі полетіти не можуть, бо не мають на це жодних фінансових можливостей, бо держава пограбована вщент, на жаль. І ми сьогодні чули про мільярди гривень, звинувачується просто в крадіжках мільярдів гривень звинувачується пан Клюєв. Тому я сподіваюся, що буде суд. Суд має бути якомога швидше і якомога відкритіше, щоб всі побачили, чи це є політичне переслідування, чи це дійсно є правосуддя. А мені здається, що не час Сергію Петровичу покидати Україну. Він сказав сьогодні в Верховній Раді, що готовий відповідати на всі питання. Так чого ж це не зробити? Тим більше, що рішення про його арешт нема. Тобто просто по ньому зараз може йти система правосуддя, може бути суд, в якому він може доводити свою невинність. Чого ж зразу їхати до Відня?
Ну, нагадаю, що Сергію Клюєву інкримінують участь в незаконному заволодінні заводом напівпровідників в Запоріжжі, який знаходиться, отримання з державного банку кредиту для цього заводу в розмірі 200 мільйонів євро, здається, і також привласнення 250 мільйонів гривень саме теж на цей завод, на розвиток цього заводу, які були виділені з бюджету, які туди скерував на цей завод рідний брат Сергія Клюєва, Андрій Петрович Клюєв, який на той момент був віце-прем'єр-міністром України. Ну, здається, всі звинувачення, які Генеральна прокуратура проти Клюєва подала на розгляд регламентного комітету, я навів. Пане Ігоре, чи правда так? От це саме про це йде мова?
Да, про це йде мова. Насправді поле зловживань з боку цієї особи було набагато більше. Я не буду зараз виступати в ролі слідчих. У них є насправді дуже багато завдань щодо доведення цієї справи. Я просто коротко характеризую той рівень зловживань при минулій владі, що дозволило цій особі за рахунок державних коштів збагатитися. Це абсолютно мільярдні оборудки. Дійсно, ви сказали щодо незаконного заволодіння заводом, ви сказали незаконне отримання кредиту. Там було ще незаконне виділення тисяч гектарів землі в Криму, на яких були розміщені ці сонячні електростанції. Там було пряме фінансування з державного бюджету щодо побудови електростанції до цих мереж. Тому там насправді мільярдні розкрадання коштів державного бюджету і є насправді по чому розслідувати.
Добре, дякую, пане Юрію. А ми вчора ще в програмі говорили, чому Генпрокуратура, але так я конкретної відповіді не отримав, не вписала от ці звинувачення Межигір'я. От найбільше, що в людей на слуху, що на Сергія Клюєва було записано все Межигір'я, яке там вартує до 1 мільярда доларів. Чому так от в регламентному комітеті, в стінах парламенту це майже не звучало? І сьогодні це навіть закидали депутати на засіданні Верховної Ради, я знаю.
Ну, ви знаєте, насправді тільки один епізод Із того всього, що було скоєно, звучить із подання прокуратури Генеральної, і тому, відповідно, на комітеті тільки цей епізод і розглядається. От. Хоча в результаті журналістських розслідувань, в результаті всіх інших розслідувань, які публічно були озвучені і освітлені, ми знаємо, що це і Межигір'я, і продаж, і придбання у Януковича квартири дорогої за 7 мільйонів доларів, значить, і багато інших речей. Знаєте, це питання до Генеральної прокуратури насправді. От, можливо, вони пішли по шляху найменшого спротиву, взяли один якийсь фрагмент, якого, на їх думку, є достатньо для того, щоб робити таке подання. Ми так само були здивовані, чому ми маємо тільки подання на притягнення до кримінальної відповідальності, а не маємо подання на затримання і не маємо подання на арешт. Це на фоні того, коли стосовно іншого народного депутата саме весь пакет, весь набір процесуальних дій ми отримали. Тому це швидше питання до Генеральної прокуратури, але я думаю, що тут навіть важливо не це, тут навіть важливо інше, що чи свідомо, чи несвідомо, але сьогодні ті кроки, які робляться, вони, можливо, можуть бути підставами для судових оскаржень, от, і процедури розгляду, і інші речі. І, на мій погляд, це так само питання якості і фаховості виконання таких робіт і прокурорів, і в тому числі дотримання процедури у Верховній Раді.
Прокурорів.
Тому що нам не треба робити таких прецедентів, коли за рік, підкреслюю, за рік після Майдану, це фактично перше у нас подання у Верховній Раді, за яке ми, як депутати, голосуємо щодо зняття недоторканності і з будь-кого.
З будь-кого.
І якщо це перший такий буде за рік випадок, який буде мати якісь погані наслідки, то це буде дуже погано. І це не буде
Дякую. Наприклад, поганий наслідок виправданий вирок суду, який цілком може бути, знаючи наші чесні
та будь-який.
А я можна.
і непродажні українські суди.
А я з Юрієм не погоджусь. Я вважаю, що будь-який результат, ну, ми всі сподіваємося, що суд буде справедливим, чесним і буде результат, але будь-який результат, в принципі, нас, ну, мені здається, буде нормальним, тому що Верховна Рада зробила свою роботу. Ми мали зняти недоторканність. Ми ж взагалі кажемо, що ми хочемо зняти з усіх. Це в чому питання по двох? Ну як можна це пояснити? Ми кажемо, ми знімаємо з усіх назавжди, а по двох ні, давайте тут подумаємо. Тому ми свою роботу зробили, тут нема питань. Чим би не закінчилась справа, ми всі сподіваємося, що буде результат, який не лише,
Ні, до вас претензій немає, пане Олексій, але
Ми
але він ще й
якщо
не про це
поверне
Клюєва
говоримо.
гроші.
виправдають в суді, так, то...
Ми не про це говоримо. Ми говоримо про те, що якщо процедура, наприклад, розгляду в комітеті чи подання відповідно, це вже частина Верховної Ради, робота якраз Верховної Ради, треба ділити. Є прокуратура, яка має зробити якісну свою роботу, і відповідно комітети Верховної Ради так само якісно.
Абсолютно.
Якщо ця процедура буде оскаржена і буде судом визнано, що там є якісь порушення, то це є негативна річ, яка може бути, виходячи з тих коментарів, які ми зараз бачимо.
Дякую. Сергій Лабазюк, будь ласка.
Знаєте, я думаю, що ми сьогодні більше все ж таки отримали запитань чи відповіді по сьогоднішньому дню, тому що навіть те, що в нас зараз вже тут починається дискусія, про що говорить? Так, однозначно потрібно притягувати до відповідальності за скоєні злочини будь-кого, незалежно, чи це звичайний громадянин, чи президент, чи це тим більше народний депутат, люди публічні, які беруть на себе якісь зобов'язання. Але що ми отримали сьогодні? Ми повторили, в принципі, історію сьомого скликання Верховної Ради, коли за режиму Януковича намагалися тоді відібрати мандат Домбровського Балоги шляхом і якоби дали розмінну монету тоді Віревського, члена партії регіонів, що щось там порушили. Що ми отримали сьогодні? Дійсно, прокуратура неякісно підготувала документи. Ми чули від регламентного комітету про 82 питання, які були задані прокуратурі, там приблизно на 12 отримали відповідь. Це є факт. Те, що сьогодні не підготовлена була відповідно, та як потрібно, що ми отримали кінцевий результат, я думаю, Олексій, наше завдання депутатів не тільки сьогодні показати політичну волю парламенту, що ми готові з когось знімати недоторканність. Нас цікавить, в першу чергу не нас, а громадян України цікавить все ж таки кінцевий результат. Пройшов рік після Майдану. Ми в свій час з вами всі разом голосували за закон заочного судочинства. Ні по одному з тих, хто втік, не прийнято рішення. Сьогодні знову стоїть поряд член вчора партії регіонів і стоїть доброволець, по якому, можливо, є питання, але потрібно нам конкретні факти, докази. Регламентний комітет скільки раз засідав, не отримав конкретних результатів. Тому, як на мене, сьогодні все ж таки ми отримали політичне рішення. Ну, аж ніяк не те рішення, яке хочуть побачити наші громадяни, справедливе. Якщо ми говоримо про цивілізовану європейську державу з новими цінностями, а ні в якому разі не 33-й рік, десь якась помста чи ще якийсь момент. Чому я говорю 33-й рік згадую? Давайте відверто. Сергій Петрович Клюєв і Андрій Петрович Клюєв – це дві різні людини, хоча рідні брати. Сергій Петрович Клюєв ні одного дня не був чиновником, і частину з тих звинувачень, які сьогодні йому інкримінували, вони не мають відношення аж ніяк до людини, який все життя був в бізнесі. Семирічна історія, 7 років тому купувався завод. Це все ж таки це господарська діяльність, і дійсно потрібно розглядати в суді під іншим поглядом, а не те, що сьогодні озвучувалося в залі. Тому в даному випадку те, що приймали рішення про зняття недоторканності, однозначно є правильно.
Пане Сергію,
А чому, я вибачаюсь, а ви підтримуєте зняття депутатської недоторканності в принципі?
Мені дивно чути, коли хтось обілює, підбілює такі.
Ні, просто я хотів почути.
Я щодо питання депутатської недоторканності скажу по-простому. Ми з тобою, Олексій, колеги, працюємо також представниками вперед. Давай відверто. В Європі практично в кожній країні депутати мають політичну недоторканність. Но за кримінальні злочини відповідають як звичайний рядовий громадянин. От нашій державі сьогодні, коли ми говоримо так багато, це було при Кравчуку, при Кучмі, при Ющенку, при Януковичу навіть і сьогодні, що питання потрібно зняти недоторканність. Але знову, це чисто політична піаровська тема, про яку рік говорять.
Пане Сергію, я вас підтримую, але
Ні, ну тут є питання, бо це, ну ви ж сьогодні не твоя
Я думаю, тут велике питання.
друзі, давай.
фракція ж не голосувала за це питання.
Моя фракція не голосувала, тому що по Мельничуку, який член нашої групи, по Мельничуку перше дай відповідь дам.
Ні, по Клюєву ми зараз.
По Мельничуку, який є член нашої групи, ми не отримали сьогодні ні фактів, ні доказів, а просто надумані якісь речі. І ми не погоджуємося з тим, щоб про людей, про яких сьогодні все ж таки, можливо, є, але дайте факти, дайте докази. То, чого прокуратура не надає взагалі нічого. Тому це є неправильно. Щодо Клюєва, коли ми, знову ж таки, в тому числі наші представники на профільному регламентному комітеті, Просили, подайте реальну документацію, що ми, як народні депутати, не були політичними заручниками, що десь там є завдання, але воно не буде доведено до кінця. Я більше впевнений, я думаю, що пройде час і наші люди скажуть, а де ж кінцеве рішення, чи по Клюєву, чи по
Дякую, пане Сергію.
Депутати ж несуть присягу.
Мельничуку?
Друзі, я єдине зауважу, да, що Віктор Янукович і Олександр Янукович – це теж дві різні людини, хоча вони батько і син. І, напевно, тоді Олександр Янукович, за вашою логікою, теж він ніколи не займався державним управлінням, ніколи не був міністром і депутатом, напевно, і його теж питань до нього теж не може бути.
За моєю логікою має відповідати кожен громадянин безпосередньо за злочини, до яких він має відношення, якщо він взагалі має до них відношення. Тому в даному випадку ми не отримали фактів ніяких для того, щоб було приймати рішення.
Дякую. Юрій Дерев'янко.
Я думаю, що десь представників групи, в якій знаходиться мій колега, заразив вірус з минулого скликання, той регіональний, де всі разом дружно голосували так, як треба було. От. І зараз тому є якісь намагання відбілити там Клюєва одного від Клюєва іншого і пояснити, що це зовсім, ну, пухнаста людина, біла і так далі, і так далі. Насправді це дуже правильне рішення, що сьогодні ми проголосували і зняли недоторканність, проголосували за притягнення до кримінальної відповідальності. Ми говорили з точки зору критичної, що це занадто м'яке рішення по Клюєву. Не з тої точки зору, що воно неправильне, навпаки, що воно занадто м'яке. От. І ми про це говорили. І це дуже правильно, тому що це, знаєте, ті стовпи, на якому будувався режим, це ті стовпи, за допомогою яких всі інші депутати, в тому числі мій колега, який був в минулому скликанні, вимушений був голосувати разом з партією регіонів і разом з ними разом і голосував. От про що ми говоримо. Тому це ті люди, секунду, секунду, це ті
Ну, я вибачаюсь, Юра, я все ж таки вибачаюся, я мушу перебити, тому що...
люди, які заставили фактично і людей вийти на Майдан, і які штовхали Україну до шаленої диктатури. І тільки тому, що ці люди безпосередньо причетні і до різних оборудок фінансових, і до різних інших злочинів, саме тому цей крок був дуже правильний.
Дякую, коротко.
Ну, я вимушений просто перебити, Юр, знаєш, перед тим, як давати заяви сьогодні чітко озвучувати, давай пригадаємо, хто як працював в сьомому скликанні. І ти пам'ятаєш, напевно, мою функцію в сьомому скликанні, як я все ж таки був позафракційним народним депутатом, мої голосування дійсно чітко сьогодні проаналізувати можна і побачити. Членом партії регіонів чи представником окремих груп до партії регіонів я ніколи не належав. Це не виправдання зараз, але перед тим, як звинувачувати, давайте ми кінець кінцем прийдемо до цивілізованого формату і будемо відповідати кожен за свої дії.
Дякую, Ігор Алексеєв, будь ласка.
Друзі, все ж таки хотів би повернутися до того рішення, яке сьогодні підтримав парламент. Справді його абсолютно не треба ідеалізувати і дивитись в корінь. А все ж таки, а що ж прийняв парламент? Абсолютно не погоджуюсь зі своїм колегою, який каже, що це більше політичне рішення. Це суто юридичне рішення. Поясню чому. У нас є дійсно недоторканність, до якої ми потроху приходимо, що Треба її скасовувати. Там вересень місяць, жовтень називають місяць. Це була вимога Майдану, і я сподіваюся, що дійсно коаліція підтримає. Сьогоднішнє голосування, насправді воно дуже яскраво показує, хто потенційно готовий голосувати за зняття депутатської недоторканності в вересні місяці, а хто буде під різними приводами придумувати, щоб за неї не голосувати. Сьогоднішнє голосування щодо зняття недоторканності – це лише можливість для правоохоронних органів проводити розслідування. Це абсолютно не ці особи не звинувачуються абсолютно не в політичних рішеннях, абсолютно господарські рішення. А фактично така недоторканність, якої була, правоохоронні органи були позбавлені це проводити.
Дякую. Олексій Гончаренко відразу після реклами і послухаємо, чому Сергія Клюєва прокуратура вимагала чи пропонувала лише заарештувати, а Сергія Мельничука не лише зняти недоторканність, а Сергія Мельничука не лише зняти недоторканність, але й заарештувати. Залишайтеся на Еспресо, буде ще цікавіше.